Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити. Дякую за підписки, за перегляди, за коментарі, ставте вподобайку. Сьогодні в гостях у нас Тетяна Гай. Тетяна, я вітаю тебе.
Вітаю, Любочка, вітаю всіх прекрасних глядачів того каналу.
Тетяна, знову гатять по Сумщині, і сьогодні цілий день жахливі обстріли. Тим часом в Києві знаходиться представник Білого дому Келлог. Чи ось такий жах, який відбувається на Сумщині, є демонстрацією сили, чи це знову спроби штурмом взяти Сумщину?
Спроб взяти Сумщину я не бачу, і вони це прекрасно розуміють. Ти знаєш, тут швидше, і навіть це не показ сили. Це тут, знаєш, мені по картах іде така як звичайна, звична ситуація. Буденність, розумієш? От просто буденність, як би це не звучало. Я взагалі бачила, як мені йшла небезпека більш як на вихідних, бачу, воно відтягнулося. І зараз вони будуть гатити і по Сумах, і по Сумщині. Ну, тут іде карта справедливість, тому що вони так вважають за потрібне. Це ніяка не стратегія. Це, як би це, Люба, ми не визнавали, це війна. І вона вже триває у нас більше як 3 роки.
Що зараз відбувається на Донецькому напрямку? Чи дійсно ворог просунувся? Наскільки критичним для нас є втрата території і чи зможемо там втримати ворога?
На Донецькому, так?
На Донецькому.
Трошки погано чую тебе просто. Донецькому. Дуже важко. Дивись, дуже важко, тому що тут іде там як гаряча фаза. Але я бачу, що протягом тижня, півтора, вона все ж таки от якось ситуація стабілізується по карті помірності. І тут ще карта Дурень нам каже, що будуть дуже якісь великі зміни, щось зміниться, відбудеться якась подія, яка вплине на те, що там відбувається на Донецькому напрямку. Ворог може трохи просунутися вперед, але незначно. Тобто, можливо, якийсь там пункт, 2, 3, але це незначні просування. Я не бачу, щоб ворог захопив ті міста, які так його не чекають. Той же ж Слов'янськ, той же ж Краматорськ. Тобто я не бачу прям аж такого там просування. І зараз я кажу, от через тиждень, 7-8 днів будуть якісь дуже суттєві зміни, які вплинуть на ситуацію на Донецькому напрямку. Це якесь як прийняте рішення, тому що є люди, які від того залежать. Тобто тут навіть швидше не війна, якесь просування чи втримання, а тут рішення якихось певних людей, таких значних особистостей, які впливають на ці події і вплинуть на ці події.
Тетяна, скажи мені, будь ласка, чи зараз ворог буде користуватися нагоди, обстрілюючи нас через те, що нам нема чим відбивати його ворожі атаки? У нас недостатньо боєприпасів.
Ну, ворог справді так думає. І тому, от дивись, дуже швидкі обстріли. Я прям бачу протягом 2 днів дуже велика небезпека. Тому що ворог дійсно, ворог не може, бачу, тут король мечів впав, тому що ворог думає, що у нас дійсно нема чим відбиватися, і тому атакує зараз так частіше, так масово. Але, а чи немає? Тому що ми оці атаки все ж відбиваємо, значить, не так все, як нам про це говорять.
Угу.
Значить, є у нас якісь запаси, і тому ворог не може зрозуміти, чому так.
Харківський напрямок, місто Харків і Харківщина, що чекає мирне населення і що планує ворог?
Обстріли будуть в Харкові ще. Прямо по центру Харкова. В найближчі дні. Неочікувано. І область будуть зараз. Мені не подобається харківський напрямок, в тому числі там для мирних людей. І саме і Харків центр, і область. Тобто знову мені от ідуть такі міста, як Ізюм, як Чугуїв. От небезпека там є. Вона ніде не минула. Я не бачу, щоб були такі якісь значні руйнування чи жертви, але обстріли будуть. Центр Харкова і Харківська область. Будь ласка, дуже велика небезпека.
Угу. Скажи мені, будь ласка, Дніпро, Кривий Ріг. Знову летіла балістика, чи є загроза для Кривого Рогу? І Дніпропетровщина.
Чи є загроза для Кривого? Ой, так, чи є загроза для Кривого Рогу? Випала карта імператриця і карта місяця, тобто є задум. Ворог планує ще бити ціленаправлено по цьому місту. Буде чимось потужним бити, тому що королева пентаклів і королева мечів. Тобто це якийсь такий іде, як щось потужне, знаєш, як якась, як не лише дрони, шахеди. І дивися, дуже великий буде удар. Тобто я бачила дуже великий удар по Кривому Рогу, і він ще не відбувся, він попереду. Тобто та небезпека, яка була, вона ще не програлась. Це не той удар, який я бачила.
Миколаївська область. Чи є загрози обстрілу, чи є загрози висадки ДРГ ворожих?
Шахеди. Тут в основному до четверга. З четверга Миколаїв і область дуже велика небезпека. До четверга можуть бути тривоги, можуть бути шахеди. Удар знову буде по Миколаєву. Не подобається мені зараз Миколаїв. Якщо там було відносно якось трошки спокійніше, то зараз і Миколаїв, і область, особливо з кінця тижня, з четверга, під великою небезпекою.
Угу. А Одеса, Одещина, чи є там загрози?
Одеса. Шахеди, знову багато шахедів. Дивіться, якщо я в Миколаєві не бачила, щоб там були жертви, то мені кажуть, що Одеса. Мав відбутися удар на вихідних, він якось трошки відтягнувся в часі. Зараз може бути найближчі 2 дні. Одеса дуже велика небезпека по центру міста, тому що бачу жертви, на жаль, серед мирного населення Одеса. Дуже велика небезпека.
Угу. А Одещина, південні регіони є загрози?
Давай зараз глянемо Одещину. І Одещина буде летіти, але от такої небезпеки, як для міста Одеса, я не бачу.
Угу. Скажи, будь ласка, Центральна Україна, Полтавщина, вже вкотре ворог гатить по Полтавщині, на Кременчуг летить просто повно шахедів. Чи є загрози для Полтавської області, для міста Полтави, для міста Миргород?
От бач, і тут зараз показує шахеди, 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 прям от велика-велика кількість. Але я бачу, що збивати будуть і в області, і над Полтавою, тобто якби готові ми, зустрічаємо, да? Зустрічаємо, збиваємо. Мені не подобається Полтава до кінця тижня, тому що я бачу жертви там, я бачу там приліт. Але це мені йде от четвер-п'ятниця. От воно мені Полтава йшла небезпека, я запитую, чи вже воно відбулося, Полтава. Ні, не відбулося. Тому що там було коли в центр приліт, а то я бачила на околицях міста. І, на жаль, жертви. Четвер-п'ятниця, Полтава, дуже велика небезпека.
Чи готові наші вороги випускати по Україні по 1000 шахедів за раз? Як вони анонсували?
Чи готові?
Чи готові, чи готові, чи готові. Готові. І дуже багато, бачу, на це ресурсу у них витрачено, матеріального. Вони планують це зробити. Але знову мені йде тут змін ходу подій. Вони не, як до цього, знаєте, я так скажу, до цього не дійде. Щось трапиться, щось зміниться. Але те, що вони готові і що вони мають цей ресурс, тут навіть немає сумніву.
Чи що чекає Черкащину? Черкащина, Сміла, Умань, чи є загроза Черкасам?
Черкаси область. Для Черкас є. От саме для Черкас є загроза. Від якоїсь шахеда, прильот. Можуть пропустити. Слухай, я це дивлюся, і мені знов йде четвер-п'ятниця. Якісь дуже нелегкі оці буде четвер-п'ятниця. Я от вже які міста переглядаю, да, мені йде небезпека на ці дні. От кінець тижня.
Як ніби масований обстріл планують?
Да, от воно, і я дивлюсь зараз, от і по містах дивлюся, і от воно мені йде. І мені зараз кажуть, що на цьому тижні буде мінімум 2 масованих обстріли. Це от зараз я дивлюся Черкаси, да, і мені йде, от зразу пішов про цих 2 масованих обстріли на цьому тижні. І якось, знаєш, не з великим, а так от як було, там, доба, доба, протягом доби. І це буде спеціально, це буде задумано, це ворог от таку тактику взяв, і він її здійснить на цьому тижні.
Так, далі. Далі, давай подивимося Житомирщину.
Житомир теж небезпека є. Теж я бачила приліт, але теж мені йде кінець тижня. Область, хоч є і шахеди, хоч може бути і гучно, але я не бачу, щоб були якісь падіння, не бачу, щоб були трагедії. Тобто мені зараз більше небезпека для Житомира. І слухай, знову мені йде кінець тижня.
Угу. Давай. Бачиш, як таки вони запланували масований обстріл. Ну, ми ще по цілям поговоримо. Давай подивимося зараз Вінницю. Сьогодні річниця Вінницької трагедії, ми всі пам'ятаємо і ніколи цього не забудемо. І завжди в скорботі за тими, хто пішов, бо загинули прекрасні люди, чудові вінничани, не тільки вінничани.
Чи є загроза для Вінниці?
Є загроза для Вінниці. Вона не минула тут по дьяволу і по дев'ятці мечів, я чітко бачу, що ще не минула загроза, про яку ми говорили. І тут, дивися, неочікувано, дуже швидко. Тут іде король мечів і колісниця. Неочікувано приліт, і навіть може бути вдень. Навіть не ніч, не нічний час. Тобто загроза для Вінниці. Ти знаєш, мене сьогодні там перед записом був ефір, і люди налякані, люди з Вінниччини. Тобто вже немає фактично, знаєш, такого місця, де було б безпечно. Люди пишуть, вони нажахані. Волинь, Вінниччина, Рівненщина, Житомирщина, Чернівці ті ж самі, Франківськ.
Угу.
Немає спокою вже ніде.
Ну, бачиш, ворог хотів налякати людей, дестабілізувати тил, для того, щоб люди були перелякані, налякані, щоб їм було лячно.
Ну, йому це вдалося. Йому це вдалося, Люб.
Йому це вдалося. Так.
Тому Вінниця небезпека ще не минула.
Угу. Добре, давай подивимося з тобою Чернігів. От ми не дивилися Чернігів. Чернігівщина. Мене цікавить небезпека на рахунок ДРГ. Чи можуть шастать ворожі ДРГ? І другий момент, який мене цікавить, це обстріли, чи буде безпечно. Може, хоча б Чернігівщина буде спати спокійно.
На рахунок ДРГ, бачиш, зразу випала королева жезлів, тобто вони там є. Вони там є, їх там дуже багато. Шастають вони там нормально. І дивіться, я бачу теж для Чернігова на цьому тижні прильот. Центр міста, бо тут башня падає на трійку мечів по центру міста. Не бачу, щоб прям були летальні випадки, і вдасться їх уникнути, але приліт буде. І знову мені йде кінець тижня. Завжди Чернігів дивилися, от якщо на минулому тижні не було, ми його і не бачили, тої небезпеки. Зараз карти чітко показують. От мені не знаю, знову мені знаєш, на ці четверги, чесно, як пороблено, я тобі кажу, Люб, тому що постійно цей четвер, але воно ж постійно програється. У нас не такі вже останнім часом ці четверги й добрі.
Та-да. Далі Рівне. Рівне і Волинь.
Ще раз скажи, не почула тебе.
Рівне і Волинь.
Угу. Рівне шахеди. Дуже багато буде. І знову мені падає, каже, час близиться цього удару по Рівному. Тут на колесо фортуни падає башта. Удар, про який я говорила в Рівному. Страшний суд, вже близько. Небезпека не минула. Давайте подивимося Луцьк і Волинь, тому що там теж бачила трагедію. Ще одну. Давайте глянемо Луцьк, Волинь.
Шахеди, Луцьк. Ну, прильот. Тут чітко показує на кінець тижня Луцьк прильот. От по Волині бачу, що будуть літати, будуть збивати, але іде мені прильот на Луцьк. І, до речі, Франківськ. Хотіла би подивитися Франківськ, що мені зараз от кажуть, подивися Франківськ. Франківськ. Летітиме по Франківську. І смерті. Кажуть, наступний Франківськ. Наступне місто на заході, яке не так не сильно не обстрілили, це Івано-Франківськ.
Після Львова. Чи є загроза для Чернівців, чи є загроза для Тернополя?
Чернівці. Чернівці. Чернівці зараз от не бачу в найближчі дні. І Тернопіль, воно тут буде летіти, тривоги будуть, але я не бачу, там були прильоти, я не бачу, там були не Тернопільщина, ні Чернівецька область.
Хмельницька область, Хмельницький, Старокостянтинів.
Хмельницька.
Нагадаю, зараз в Старокостянтинові постійно літають, постійно бомблять. Кожен раз на всі масовані обстріли ворог намагається знищити маленьке містечко, просто стерти його з обличчя землі. Ми вже розглядали цю ситуацію.
Ну, для Хмельницького я не бачу небезпеки, а ось над Старконом будуть літати, але там і будуть збивати. Там готові.
Слава Богу. Ужгород.
А що там?
А тепер вже будемо всі області дивитися.
Угу.
Раніше ми цього не робили, але ми розуміємо, що
Ужгород поки нема небезпеки, пізніше кажуть, пізніше небезпека.
в перспективі, да,
Мені Ужгород іде, знаєш коли? Десь через тиждень. Не зараз.
ближче до Дня Незалежності, да, коли люди почнуть у відпустки виїжджати.
Угу. Конечно.
Чи є намір у ворогів вгатити по туристичних базах на Закарпатті і Прикарпатті?
Цей намір не тільки є в ворога, він його і здійснить. І здійснить його десь на початку серпня. Дуже реально.
Чи є загроза людських жертв?
Є, тому що дьявол двійка мечів.
Яка зброя є найнебезпечнішою для українців? Це балістика, дрони, каби, ракети.
Давай подивимось. Балістика, дрони, каби, ракети. Ну, дивись, ми, звичайно, <laughs> я тобі хочу сказати, що серед цієї зброї, ну це вся зброя, вона вся небезпечна, ну це зрозуміло, але тут ракети, знаєш, якось менш небезпечні йдуть, тут більш для виводження, знаєш, з рівноваги, по дьяволу двійці чаш, тобто тут я не бачу такої шкоди, як від тої ж, наприклад, балістики і дронів, і, розумієш, все от воно коли в комплексі йде.
Угу. Тобто вони знову будуть робити комбіновані такі масовані удари.
Будуть і будуть, і масовано будуть бити різними видами зброї. Вони не будуть застосовувати більше один вид.
Цілі – логістика, критична інфраструктура чи цивільне населення?
Критична інфраструктура і люди, але в основному люди. Просто живі люди. І просто за те, що вони українці. Ось і все. Просто знищити націю і все.
Тетяна, ну, ми знаємо, що вони хочуть здійснити геноцид вже 4 роки. Скажи мені, будь ласка, чи готові ми до цього масованого удару і чи зможемо ми відбити ворожу навалу?
Ми готові. Тут четверка жезлів, карта захисту є. Не повністю вдасться відбити. Багато чого трапиться. Знову карта мага тут каже, що полетить туди, куди не має летіти, що змінить хід подій дуже в цій війні.
Угу.
Але ми готові. Дивись, карта зірки королева мечів каже, що все ж таки ми маємо зброю, ми маємо чим відбиватися. Так, це приховано по карті місяця, тому що ворог не має знати, що ми підготовлені. Це, знаєш, як частина якогось такого плану. І який от його реалізація от уже, тому що тут з жезлів іде і карта колісниці.
Угу. Сьогодні в Тулі щось дуже неспокійно, щось літає в них там з неба, щось падає. Чи будемо ми чути ще про неспокійні регіони Росії до кінця цього місяця, липня?
Взагалі-то по Московії вже треба було б вгатити.
Угу. Ну, справжні герої, вони в обход завжди ходять, ти ж знаєш.
Ох, ми почуємо про жертви там. Ай-яй-яй, яка це? Дивися, карта четвірка мечів, насправді вона дуже... <laughs> Я зараз покажу просто, які карти випали, і ви просто дуже будуть всі вражені, тому що мені показує до кінця цього місяця. Тобто протягом 2 тижнів, рівно 2 тижні лишились до завершення. Ми почуємо про жертви людські. Але тепер дивіться, яка карта йде, карта закоханих, тобто нас ця інформація потішить. Як би це не звучало, а це насправді звучить і жахливо, тому що радіти, коли вмирають люди. Але от нас ця інформація порадує.
Тетяна, я дуже тобі вдячна. Хочу нагадати, шановні глядачі, ми зараз збираємо донати для наших військових, які працюють на ворожій території для того, щоб нищити ворога, нищити його заводи, нищити його автівки, нищити його логістику. Це ті безстрашні українські воїни і воячки, які не бояться працювати за поребриком, і вони беруть на себе саму важку місію. Тому я прошу вас задонатити по серцю за цей випуск. В описі до відео вже є посилання на цей збір. Обіймаю всіх, Тетяна, обіймаю тебе. До нових зустрічей.
Побачимось, мої ріднесенькі. Бережіть себе.